Серпантинчики, серпантинчики. Я ще не зробив стопії. Ми зараз печем по автостраді. У-ха-ха-ха! Їдемо. Далеко.
Зараз любішов, вже далеко.
Ага. Так, вже другий день ранок нашої маленької подорожі. Це наш готель. Міша там бородатий. Ну, це краєвид. Куди ми приїхали? Все, попили кави. Такий мотельчик. Окей. Нас цікавить зараз поки більш велосипедом, щоб на підйомник і спуститись. Ми на Захар Беркуті на базі відпочинку. Шукаємо велосипеда на прокат. Мабуть, ми не знайдемо.
Два.
<laughs> Два. Ну, ми серйозно настроєні.
І черга. Так, їдемо, посадили нас біля свого велосипеда, кожен має сидіти. Йолки-палки. Велосипеди не сильно гірські, тому не знаю. Будемо якусь трасу легше шукати, а тут грязь. Ой-ой-ой. Щоб ми хоч цілі поприїжджали. Може, зовсім інше щось знайдемо, якусь трасу простеньку. Міша є? Міша там освітиться. Не видно його. Якось все так з гарячки склалося. Не взяв ні дощовика, щоб в грязі не бути весь, бо тут все в болоті. Ні перчаток, все в машині. Ті маршрути, що видно тут, то болото, болото, грязь, болото і тому подібне. Будемо питати там зверху щось таке простіше. Хтось щось підказав. Тут холодно, ми тут не затрималися. Був би в мене плащ, було б ще й тепліше. І за дурної голови якось так все. Вже якби я й опитний турист, а ще так туплю. Ну як тобі погода?
Ми в саму хмару заїхали.
Головне, що, головне, що в мене рукавиці в машині, плащі в машині.
Та добре ж куртки взяли.
Все там, бля. Ну що, погнали.
Направо туди.
Да, десь там. Ну, по дорозі. Йо. Да, жесть. Це ми пізда. Не, не управляємо. Кажеться, тут нема уклону, бля, він баги. Їдь перший! Якщо падатимеш, то я засніму. <laughs> Головне не набирати тут швидкість. Ну його нафіг. Тут як на, на льду, бля. Так. Водні перешкоди. Зараз крутити ще прийдеться, можна і що то пройтись даже. Сюди тільки спускатися. Тут, тут треба ще маслати. <laughs> Ще на поніжену. Щось мене вілка не подобається. На відбой б'є. Ну ще є одна поніжайка. Походу я на саму низький. Міша погнав, блін, а нефігово. Намірився, я щось, я щось боюсь. Уклону майже не видно. А не а тільки на тормозах і на тормозах. А, я з'їхав в сторону. Хопа, хопа, опа, серпантинчики пішли. Да, я такого опиту не маю на велосипеді. Так ганяти. Будемо набиратись. Та, Мішу не догнати. Я з'їхав не туди.
Ой. Виїжджати звідси. Серпантинчики, серпантинчики. Я ще не зробив стопії. Міші не видно, Міша як пішов, то пішов. Ой-ой-ой-ой-ой. Зараз під горку, Мішка вже пішов. Ой. Бур-бур-бур-бур-бур. <laughs> Да, болото це наше. Погнали. Так, а яка то у мене передача? О, я на самому пониженій. Можна клацати вищу. Блін, мене включатель не такий, як в моєму велосипеді. Я путаюся. Ой. Ой-ой-ой-ой-ой. О, погнали, погнали. Тут сухенько. Більш-менш рівно. І вниз. Вона тут трошки набрати швидкості. Ху-ху. Мішу зараз женем, ми Мішу доженем. Тормоза для трусів. Ху-ху. Ой. Очі заслюзилися, ні хрена не бачу. Ну, Мішу нагнали так. Переганяти не будемо. Ми не психи. Ми зараз печем по автостраді! У-ха-ха-ха! А-ха-ха! Міша спринтер велосипедистський. Опа, поворотик треба. Тормоза чіркають, чи диск кривий, чи що. Хопа, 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 погнали. У-у-у! Клас, да! Тут вже трошки все криво пішло і дуже мокро. І серпантинчик, серпантинчик. Це файно. Міша далеко так погнав.
GoPro, дивись, які красоти! GoPro! GoPro, дивись, як гарно! <laughs> Головне так не, не уйти вниз.
Це не асфальт же, бачиш?
Да, ми вже... Ну нам ще петляти, бо якщо так напрямік...
А де підйомник?
Тихо, не матюкайся, бо YouTube забанить.
Ой, в... Пі, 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 пі.
Ой, о, десь за горами. Будемо сподіватися, що він тут отако за лісом десь.
Там може якась дорога, бачиш?
За лісом близько. Але ця дорога може бути. Це для нас лайтова. Хоч б треба зуби рахувати, на ногах стояти.
А ось ще якась дорога, бачиш є?
Бо спина... Не дивись ти. А може він зовсім внизу той підйомник. Ну, красота. Зараз ми крутимо, схилу нема. І така камінючки, гірські камінючки, дамбочка. Хороше. А зараз крутимо на звичайних передачах. Не на понижі. Хороше. <laughs> Розкажу оце грязь і розкажу вам історію. Свою життєву. Я недавно був, навіть по формі, на деньок гори, два водоспада, водоспада подивитися, виїхав. І оце люди йдуть на водоспад. Жіночка так чоловіку. Тут грязь, тут грязь. А там таке, ну там зовсім такої грязі не було, як тут. А грязь. Він, та який грязь, та який грязь, тут так чуть-чуть, тут сухо. Ні, тут грязь, тут грязь. О Боже, люди, сидіть вдома. Якщо ви так уже боїтеся, сидіть вдома на балконі якійсь там сумасшедшій п'ятиетажці чи двадцятиетажці. Да і все, да й не з'їжджайте з асфальту. Ми вже на місці. Опа, опа, опа. Тут трошки дорога не вельми. Що? Другий заход?
І холодно, да. Та куди? А, ми ж не колейки. Ну давайте, щасливо.
Ну да, що ми мені колей.
Вже і так вимазали.
Вже ти більше не виможешся.
А ось ще їдуть соколики, але...
Це професіонали. То пошли в машину.
Не їздив. І на чистенький ще.
Я рукавиці візьму.
Нашу.
Ну мозолі зараз наб'ю.
Ну ж тепло.
Вже передіватися не буде.
Диви, во, подиви, який велик після того. Видно, що він падав. Ні. Ні, він не падав.
Все, здали велосипеди, йдемо. Камера мене щось глю.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.
Третій день нашого відпочинку. Річка така хороша. Третій. Їдем. Їдем там, де саме високі гори. А це Микуличин.
Sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind.